Ну шо, вітаю, панове. Я, як завжди, лінився, відео монтувати було лінь, але тут переходить таке повідомлення.
Брат, є предложення, від якого не можна відмовитися.
На вас сьогодні чекає.
Все, другий ззаді нас. Отут двері відкриються, і я його зустріну. Диви.
Давай. А я чекаю на хлопця молодого. У мене є дуже друга файна, файна ідея.
А також все.
Я його бачив, мені вже не, ну, мені вже не хочеться. Ну він там отам стояв. До побачення. Я інший раз за доставкою зайду. Ну ти ж вже не смієшся, все?
<laughs> Я скрився з оточенням, нахуй я один лишився мені. Блять.
Ну і багато іншого разом з Михайлом, Мішанею, Mihael. Лайк, підписка, коментар, погнали.
Так, ну я в ці одиничні, блядь, чи як це там, блядь, це можна назвати? Все, зараз пизда всім. На горище. Знизу. Мен. Це моя дуже файна карта, я її дуже обожнюю. А ти що дивишся?
Вийди перший, получив лице. Блять, кажу, вийди перший, їбать. Все, другий ззаді нас. Отут двері відкриються, і я його зустріну. Диви.
Давай. А я чекаю на хлопця молодого. У мене є дуже друга файна, файна ідея.
Блять, настрашив.
Бля! А ти попав чи ні?
Ні.
А, ну тоді нахуй я там стояв цим ножем, блядь.
<laughs> Ясно, блять.
Це дуже файно. І куди мені податись?
В грі можеш не казати.
Давай вліво. А. <laughs> Я забув. <laughs> Без голови!
Ага.
Іди до тебе.
Хочеш сказати, я теж без голови, та?
Ні, ти, ти з головою, мабуть, не знаю. Маєш бути. Диви, як я файно лежу, як зірочка.
<laughs> Блядь, пачку підібрав, це зле.
Ти її не взяв взагалі.
А що я підібрав?
Зевс.
Ззаді мене!
А де він був, блядь?
Ні, диви, оце, оце дуже файний набір, зараз показую, як він робить. Бере, дивись, береш флешку, йдеш от сюди в двійні двері, бачиш, що там є одна тварь. Я довбень обосраний, а нахуй я сюди говорив?
Минає десять секунд, блядь, лежимо, лежимо двоє отут, блядь, в купашку.
Ну добре, добре, в мене є інша тут супертактика, блядь.
Зліва двоє. Сюрприз.
О, курва. Файно. Hello, team. Do you understand me? I go from mid. Uh, Green, don't go with me, you have bomb.
Давай, іди. Як мужик, давай. Сука, як ти вийшов?
А чо мені не виживати?
Охуєть, я обично так як йду в мід, зразу в'їбало получаю.
Ну, блядь. Сравнил меня и себя. Ти шо? Ти шо робиш?
<laughs> Охуєв, блядь. Я зайшов до себе до хати привітатися, блядь. З гостями.
<laughs> Нічого собі, в тебе є хата.
Нічого собі, в тебе є патрони, блядь.
Guys, let's go be. Були.
Бійсь, хаяшка то була по моїй часті, да?
Да я не попадаю.
Сука, хто то у мене так настирно хоче вбити, блядь? І то при тому не противник. Ну диви, який рагуль, я пів карти шивчу, блядь, щоб знайти того криля, блядь, і зарізати, а зелений нас топає, блядь. Скотіна. Сука, я ненавиджу цю гру.
Натопав. О, оце в мене ган. Оце добре. Оце тільки не вмерти. Я вмер. Тебе є такий ган, як в нього був?
Нема, блядь.
Блін, воно чекає, там один, там один, вибігай! Все, пленті, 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 пленті. Та там нікого. Guys, let's go away faster, guys! Ace full clear, guys, what are you doing?
Guys, full, full clear.
А!
Парам-парам, парам-парам. Парам-парам-пам, парам-парам-пам. Парам-пам-парам-пам.
Куда ты тут слева, тип.
Парам-парам.
Он слева! Ты меня слышишь?
Парам-парам-пам, парам. Чо ти кричиш, блядь?
А, ты меня слышишь, ну хорошо. <laughs> Потому что там слева, ты куда-то смотришь.
Я його чув, блядь, я дивився, де другий є. А то обично...
Поставь пакет. Молодець, молодець. Ну я не бачу зовсім нічого. Хто це кинув? Та був ти, я знаю. Та тут справа сидить, що ти ж?
Сука, що ти пішов? Дебіл! То я, я, кретин! Сука, він ззаді.
Диви, я зараз йду на міда, на мід. Е, даю там дві головки.
Минає десять секунд і ти дивишся тіктоки.
Я не дивлюсь тіктоки, поки граю, я відучився від цього.
Давай.
Але ложну гранату я куплю. Guys, ну go B someone, what the fuck?
Я хочу подивитися, як ти здохнеш.
Ну яка тварь мені це кинула? А, так, це ти був.
<laughs> На Б двоє.
Диви, йдем зараз. Даєм сракобісу.
Є- Ніхуя.
Мінус.
А ну повт- повториш?
Бачиш, я ж казав. Да.
Ти що, їбанутий, слухай?
<laughs> Я ж, я ж тобі казав, що то не дуже складно.
Єбать.
Ну, тому, то, там головне на мід піти і все. А так, а що він ду-, ну, а що ти думаєш? Ти сидиш, нікого не чіпаєш, а той виходить і все. Да, я правильно все говорю. Чи, ну, чи, чисто чіпаєш.
Єбать, я вже ніц не чіпаю тут. Тіпи і, і вони з друзями на Б знову, блядь.
Хто з друзями? Та я твій найліпший друг, що ти там робиш? Ти бачиш, що тут нікого, нікого з друзів взагалі нема. Береш, кидаєш таку хуйню? Яка гніда сидить у смоці! У смоці. Бля, ти що, прикол?
Слухай, тобі нормально полустоячих стріляти? Хай рухаються.
Та може хай рухаються, зелений піде! Take A V P, bro! Ой, надо, бля, погоди секундочку. Да, да. Сонце, сонце ти моє прекрасне. А ти що, як діла? Ти, блядь, ну, розмовляєш чи не говориш?
По поросячине.
По поросячьи говоришь ты, я понял. Ну хорошо, раз ты общаешься по поросячьи, значит, с тобой не общаемся. Всем, всем здравствуйте. Здравствуй, синий, здравствуй, зеленый. Та закройся уже, блядь. Сука, як... Ну все, мут, бля, перший уїбень пішов, вже можна і спать лягать. Один спить. Спить другий. Спить третій. А це і ідіот. Бачиш? Це його друг. Братан, ти куди стріляєш? Бля, ну я, я так зараз гарно їм такі, ну, таку... Блять, ну я...
Е.
А ти що, помер?
Та, я, я дивлюся, блядь, вже фільм за тобою.
Я ж знаю, що він тут.
Він теж знає.
Блять.
<laughs> От так само я помер, блядь.
Вас трішечки їбуть. Я хочу спать!
Блядь, заєбали.
Боже, скільки вони флешок купують, я не знаю, в них там що, ящик з тими флешками? Я, як я його... Я його рот бачив десь нахуй в очах моїх.
Я ще не помер, но зараз скорим часом це організуємо, бля. Ти піди наліво там, блядь, флешки прилітають.
Та я ж туди і ходжу завжди. Я поки ще не однієї флешки не піймав.
А ти охуєв, я вже от дві піймав, а ще тільки вийшов.
Я що, блядь, сплю? Ну дай я здрісну. Бля. У мене, блядь, чотирнадцять, сука, H P, розумієш, блядь.
Сука. А в мене чотирнадцять ай к'ю, блядь, це, це набагато гірше, повір мені.
Я, сука... Що ти так говориш, блядь? Не може бути такого. Не повірю.
Е.
По, по стратеджі, да, давай так. Да, я сюди піду, тут в мене є такий файний. Я його бачив, мені вже не, ну, мені вже не хочеться. Ну він там отам стояв. До побачення. Я інший раз за доставкою зайду. Ну ти ж вже не смієшся, все.
Я, блядь. <laughs> Я скрився з оточенням, нахуй, я один лишився мені. Блядь.
А що, ти куст?
<clears throat>
Блять, ВХ вже працює наперед.
Тебе ВХ робить?
Ага.
Та заєбісь, але мене дивляться. Сто відсотків, блядь. Ну да! Ну да! Я ж у сказці, блядь. Ну тебе теж дивляться.
Думаєш, блять?
Ну, він намагався.
Сука, сраку дивлюся, то зараз, блять.
Та то він ще сраки може.
Я я є, блять, що за кусти?
<laughs>
Двоє спригнув.
Ну це погано. Блядь, ну що це за дроч, блядь? Я не можу, про- я не не можу розуміти. Ти що, що мені дав? Я ж візьму.
<laughs>
Бля, яка сука файна.
Отдыхай, мальчик. Ще один. А, він теж отдыхає. Ти би, блядь, як по противниках стріляв, як по мені, сука.
Бачиш, яка? <laughs> Так він стріляє, я ж казав, що це дуже класна ро- річ, бля. Чітко в цель.
Єбать, чітко в натурі.
Ну що він тут смотрить? Хто мені вже в друзья хоче добавитися? Хто, хто цей, сука? Хто ти, блядь? Сахарок, хто ти? Так, в мене є. е, І це треба видалить нахуй.
<laughs> Я це права.
А вони казали, що ми проіграємо. дев'ять нуль.